Доброго дня! Сьогодні я розповім про те, де шукати вакансії і як знайти ідеальну роботу для себе. Отож, розпочнімо з інтернет-порталів. В інтернеті є безліч сайтів, де публікуються вакансії. Давайте розглянемо деякі з них. Work.ua – це один з найбільших та найпопулярніших інтернет-порталів для пошуку роботи. В Україні цей сайт допомагає працівникам знаходити робочі місця в різних галузях та регіонах України. Rabota.ua пропонує робочі місця в різних галузях та на різних рівнях, починаючи від студентів та закінчуючи висококваліфікованими спеціалістами. HappyMonday.ua – це онлайн-платформа, яка спеціалізується на просуванні та пошуку вакансій в Україні. Основною метою цього ресурсу є створення щасливого та задоволеного працевлаштування для своїх користувачів. Лозунг цієї онлайн-платформи: «Робота має бути улюбленою, а понеділки щасливими». Не забувайте також про соціальні мережі. LinkedIn – соціальна мережа для пошуку і встановлення ділових контактів, а також Facebook та Twitter. Ці платформи можуть стати відмінним джерелом вакансій та контактом з потенційними роботодавцями. Також звертайте увагу на внутрішню базу даних компаній. Багато з них мають свої власні сайти, де публікують вакансії. Відвідуйте ці сайти та відправляйте своє резюме безпосередньо компаніям, які вас цікавлять. Спілкуйтесь з друзями, знайомими та викладачами. Часто саме через їхні рекомендації ви можете отримати доступ до вакансій, які не публікуються загалом. Один з найкращих способів знайти роботу – це відвідати наш форум кар'єри. Тут ви можете зустріти роботодавців, поспілкуватися з ними, ознайомитися з їхніми презентаціями та подати своє резюме особисто. Тож запам'ятайте, можливостей багато. Шукайте, будьте наполегливими та вірте в себе. Трішки зусиль, і у вас все вийде.